Стрім Valorant. Добре, а як я маю це поміняти? Оновити заголовки. Назва. Угу. Мініатюра. То можна завантажити, типу, оболочку? Угу. То воно хоч. Так, це є назва стріму. Угу. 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 Так. Контрол-С. Контрол-В.
Привет.
Оба, до мене вже хтось пише. Привіт, привіт.
Кто пишет?
Опис. Не знаю, я почув просто, що мені бот з озвучкою написав мені S D V Q.
Понял.
Я сподіваюся, що ти оновила дані? Типу, кончена тварь. Є, оновила вже добре.
Написала.
Написала. Оба, не написала, написала.
Який ранг?
Який ранг? Група один. Чи група три в нас?
Ну, блядь, у нас какой ранг?
Я забув.
У нас желе... э, у тебя, блядь,
Но, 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 саме дішманський, то яка? Група три чи група один?
блядь, группа один.
Все, група один. Желіз. Так, це є.
Да, там группа один.
Угу. Є, оновило вже добре.
Написала.
Написав.
News.
Угу.
Давно граєш?
Еще новости добавь.
Угу. Десь так. Ага, помінялось тільки там, де я не прийняв це. Все, я зараз стрім вирубаю, бо мені треба поміняти заголовки, бо ми зараз будемо кеску грати.
Круто.
К- к-